Вітаю вас. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Миротворчий батальйон Дубосарах серед перших президент Придністров'я почав плановий об'їзд військових частин. Сільське господарство має стати провідною галуззю для економіки Придністров'я. Спеціальна комісія проінспектувала угіддя Слободзейського району. У Дубосарах прийнятий основний фінансовий документ міста і району, з яких джерел буде поповнюватися місцева скарбниця. Президент Придністров'я Євген Шевчук почав плановий об'їзд військових частин республіки. Першими в списку стали миротворчий батальйон Дубосарах і один із спецпідрозділів Комітету державної безпеки. Наш кореспондент продовжить тему.
Дубосари. На тлі блакитного мирного неба майорять прапори миротворчих сил та Придністров'я. Плановий об'їзд військових частин республіки глава держави Євген Шевчук почав із миротворчого батальйону. У бесіді із військовослужбовцями президент Придністров'я зазначив, протягом декількох років для керівництва республіки одним із першочергових завдань є формування та комплектація миротворчого батальйону.
При всем при том, что есть и остается еще определенный перечень проблем нерешенных, все-таки миротворческий батальон более укомплектованный по качественному составу, чем это было четыре года назад, как мне докладывают.
При всьому при тому, що ще є певний перелік невирішених проблем, все-таки миротворчий батальйон більш укомплектований за якісним складом, ніж це було чотири роки тому, як мені доповідають.
Президент Євген Шевчук наголосив на особливій ролі батальйону у забезпеченні миру.
Важность сохранения мира в зоне безопасности.
Важливість збереження миру в зоні безпеки, важливість функціонування миротворчого батальйону, миротворчої операції загалом незаперечна і цінна для кожного придністровця.
У ході візиту головнокомандувач Збройних сил Придністров'я Євген Шевчук ознайомився з умовами служби та побуту військовослужбовців, оцінив стан матеріально-технічної бази і рівень боєготовності батальйону. Також президент проінспектував одну із військових частин Комітету державної безпеки. Євген Шевчук оглянув казарми, навчальні класи та інші службові приміщення. Глава держави також перевірив готовність чергової оперативно-бойової групи і відзначив високий рівень професіоналізму, бойового вишколу і фізичної підготовки офіцерів.
В ході планових тактико-строєвих навчань в Збройних силах республіки розгорнули польовий хлібозавод. Війна війною, а обід, як відомо, повинен бути за розкладом. У добу одне таке відділення може спекти п'ять з половиною тонн хліба. А якщо знадобиться, можна розгорнути ще кілька польових хлібозаводів, які зможуть забезпечити хлібом всі збройні сили. Армійську випічку спробувала наша знімальна група.
У цьому нічим з вигляду непримітному наметі розташували стратегічний для армії об'єкт – польовий хлібозавод. Його розгорнули заздалегідь. До речі, часу на це потрібно всього три години. Всередині кипить робота.
Сначала мы занимаемся тестомесильной машиной.
Спочатку ми займаємося із тістомісильною машиною, закладаємо борошно, дріжджі, робимо опару, після чого проходить процес замішування.
Закладываем туда опару, а также муку. Затем, после того, как проходит процесс замешивания, мы вытаскиваем тесто.
На цьому столі вже готове тісто у формах для житнього хліба вагою близько шістсот п'ятдесят — семисот грам.
На этом столе мы
Потім заповнені форми закладають у спеціальну шафу, де тісто піднімається. Готують два види хліба – житній і білий, за найпростішою рецептурою.
Вот здесь заложен и подрастает ржаной форма.
Ось тут підростає житній хліб у формах.
Значит, здесь пятьдесят процентов муки ржаной, пятьдесят процентов муки пшеничной первого сорта.
Тут п'ятдесят відсотків борошна житнього, п'ятдесят відсотків пшеничного. Це за рецептурою вищого гатунку.
З розтоєчної шафи форми з тістом потрапляють в добре розігріту піч. На приготування однієї партії хліба йде півтори години. За добу одне відділення хлібозаводу може випекти п'ять з половиною тонн духмяних буханців. Відділення було розгорнуто в ході планових тактико-строєвих навчань, щоб перевірити можливості з випічки хліба в різних умовах, кажуть командири. У роботі відділення задіяли військовослужбовців контрактної та строкової служби.
Мы взяли людей из всех воинских частей Тираспольского гарнизона, чтобы они здесь получили опыт хлебопечения.
Ми взяли людей з усіх військових частин Тираспольського гарнізону, щоб вони тут отримали досвід хлібопечення. Це наші кухарі, які працюють у солдатських їдальнях.
Это наши повара, которые работают в солдатских столовых.
В разі необхідності вони можуть бути уже інструкторами, старшими.
Перший млинець, а вірніше хліб, тут вийшов не гливким, а духмяним і рум'яним буханцем. Готовий продукт розвезли по військових частинах столиці на харчування військовослужбовців.
Прес-секретар президента прокоментувала вимоги Верховної Ради про відставку голови П Р Б Едуарда Косовського. За словами Людмили Сирбу, президент з подивом сприйняв цю інформацію. Буквально двадцять п'ятого травня, тобто менше ніж тиждень тому, народними депутатами практично одноголосно був затверджений звіт про діяльність П Р Б і його голови. В адміністрації президента вважають, що настільки радикальна зміна позицій представників парламентської більшості всього за тиждень демонструє як мінімум відсутність послідовності і є симптоматичною. На думку президента, це навряд чи може сприяти стабілізації ситуації на валютному ринку. Президент доручив керівництву Придністровського республіканського банку і уряду продовжити зусилля зі спільного пошуку термінових рішень щодо розв'язання цієї проблеми. Придністров'я – єдина країна на пострадянському просторі, яка за останні чотири з половиною роки не девальвувала свою національну валюту і здійснила виплати пенсій і зарплат у повному обсязі, зазначила прес-секретар Людмила Сирбу.
Прогнози на врожай дві тисячі шістнадцятого, діяльність землекористувачів Придністров'я, а також посилення покарання за неефективне використання земель. Від учора і протягом наступного тижня представники уряду спільно з Міністерством сільського господарства і землекористувачами об'їдуть всю республіку.
Це поля Слободзейського району. Голові уряду демонструють результати діяльності Придністровського ен де і сільського господарства, а також плоди праці сумлінних аграріїв району. А це вже поле поблизу села Терновка. Протягом декількох років сільгоспфірма його не обробляє. На недбайливих фермерів чекатиме суворе покарання, аж до вилучення угідь, підкреслив Павло Прокудін.
То, что мы сегодня увидели, да, это
Те, що ми сьогодні побачили, це показовий приклад, як не можна ставитися до нашого багатства, яким є земля, і які результати можна досягти, якщо ставитися дбайливо, застосовуючи найсучасніше насіння і нові технології. Поля, які не обробляються уже два роки, і це поле, яке за спиною, воно також торік було в такому ж вигляді. Тому уряд і депутатський корпус Верховної Ради у цьому напрямку у нас схожі позиції. Буде посилювати законодавчу базу, яка дозволила б реагувати негайно на таких недбайливих користувачів.
Сільське господарство – галузь, на яку покладають великі надії, тому держава робитиме все можливе для її підтримки, зазначив голова уряду.
на сегодняшний день есть договоренность с мэрией Москвы. Нам готовы представлять бесплатные площади на ярмарках, которые происходят в каждом районе города Москвы.
На сьогоднішній день є домовленість із мерією Москви. Нам готові надавати безкоштовні площі на ярмарках, які проходять у кожному районі Москви.
Это павильоны, оборудованные всем необходимым.
Це павільйони, обладнані усім необхідним. Напевно, будемо відправляти колони з автомобілів, сертифіковані товари.
Сейчас мы пошаговую инструкцию готовим. Наверняка это будут какие-то колонны из автомобилей, сертифицированные.
Це питання вже зараз потрібно відпрацювати, і ми цим займаємося.
Також з дев'ятого до одинадцятого червня в Тирасполі чекають делегацію з Новосибірська. Керівництво міста виявило бажання купувати сільгоспродукцію з Придністров'я, повідомив голова уряду. До початку жнив теж залишилося вже небагато часу. За основу розрахунків показників врожаю дві тисячі шістнадцятого використовуватимуть дані, зібрані після об'їзду всіх районів республіки.
Завтра мы уже выезжаем в Григориопольский район.
Завтра ми вже виїжджаємо у Григоріопольський район, на наступному тижні у північні райони. Це буде дуже хороший обмін досвідом між сільгоспорганізаціями. Також ми подивимося, на який врожай можна чекати.
За розрахунками фахівців, приблизно через три тижні аграрії розпочнуть збирання зернових першої групи.
Представники Кишинева в об'єднаній контрольній комісії відмовили військовим спостерігачам у перевірці молдавських поліцейських, введених в зону безпеки без попереднього узгодження з придністровською стороною. Так, з першого травня сім співробітників поліції приступили до посиленої охорони в районі Вадулої Води.
У цьому місяці до них додалися ще тридцять осіб і п'ять автомобілів. На О К К йшлося, всі поліцейські озброєні, але якою саме вогнепальною зброєю – невідомо. Вкладиші на її носіння особи, які перебувають на службі, в місцевому комісаріаті не отримали, підкреслив Олег Біляков.
Элементы вот такого разбалансирования, то
Елементи такого розбалансування то з питань дії місії О Б С Є, то з питань діяльності О К К, то з питань введення правоохоронних органів в зону безпеки наштовхують на думку, що це все цілеспрямована дія з розбалансування миротворчої операції.
Також на позачерговому засіданні О К К була проведена ротація військових спостерігачів від Росії і дана оцінка обстановки в зоні безпеки. Згідно з доповідями Об'єднаного військового командування, вона стабільна і контрольована. Рада народних депутатів Тирасполя прийняла міський бюджет. Його розгляд проходив напередодні на сесії. Однак процедура не обійшлася без казусів. У прокуратури і влади столиці були питання до проекту бюджету і процедури його обговорення, які залишилися без відповідей. Крім того, столичні депутати повторно визнали діяльність держадміністрації Тирасполя за підсумками минулого року незадовільною.
На цій сесії міської ради народних депутатів найважливішим питанням був розгляд столичного бюджету. Від його виконання у Тирасполі залежить своєчасність виплат зарплат працівникам бюджетної сфери, які фінансуються з міської скарбниці. Крім того, виконання адресних програм з ремонту соціальних об'єктів, міських доріг і багато іншого. Згідно із законодавством Придністров'я, проект міського бюджету для розгляду народним обранцям повинна розробити і надати державна адміністрація. Зараз же все пішло не так.
Та редакция, которая к нам попала за сутки
Ця редакція до нас потрапила за добу до сесії. Треба відзначити, що регламентом передбачено не менше трьох діб.
та редакция, естественно, нас не удовлетворяла, потому что это уже был не бюджет государственной администрации, это был бюджет Тираспольского городского.
Вона, звичайно, нас не задовольняла, тому що це був уже не бюджет державної адміністрації, це був бюджет Тираспольської міської ради.
Таким чином, на розгляд депутатів було надано зовсім інший проект бюджету. У нього були внесені певні корективи. Багато з них викликали чимало питань з боку держадміністрації.
Городской совет настаивал на том, чтобы
Міська рада наполягає на тому, що крім того, що у нас є черговість, вона ще своїм засіданням президії повинна приймати рішення щодо кожного конкретного об'єкта, робити спочатку дах або двері. На наш погляд, це просто загальмує роботу. Таке перетягування функцій на себе, звичайно, не дозволило б нам працювати, якби ми погодилися із таким бюджетом.
Фактично, міська рада Тирасполя зібралася затвердити свій проект бюджету, відзначили на засіданні. На протизаконність даних дій вказали і представники прокуратури, які брали участь у сесії.
Ви можете як депутати або затвердити бюджет, запропонований главою і держадміністрацією, або відхилити його. В разі затвердження вносити в нього корективи, а те, що зараз відбувається, це незаконно.
Незважаючи на ці аргументи, депутати міськради почали розглядати проект бюджету столиці. Голосували постатейно за поправки до нього. Деякі народні обранці також вважають, що дані дії є протиправними.
В любом случае у нас получается, что
Депутаты не делают так, как надо.
У будь-якому випадку у нас депутати не роблять так, як потрібно. Заступник прокурора вказує нам, як правильно діяти, але ніхто її не слухає. Завтра, виходить, держадміністрація не слухатиме депутатів. І до чого ми прийдемо?
Проте бюджет був прийнятий, за нього проголосували тридцять три депутати міської ради столиці.
Насколько правомочно мы
Наскільки правомірні, ми дотрималися усіх норм закону, як нам здається. Якщо прокуратура або Рахункова палата заперечуватимуть, ми із задоволенням доопрацюємо цей документ. Важливо було сьогодні його прийняти.
Столична держадміністрація має намір дані рішення депутатів оскаржити у суді. При цьому низку статей міського бюджету влада столиці виконуватиме.
Мы будем работать все равно в рамках, как минимум в рамках одной двенадцатой, и социально защищенные статьи будут выплачиваться.
Ми будемо працювати як мінімум у рамках однієї дванадцятої, і соціальні статті будуть виплачуватися.
Это самое основное, что сейчас есть у города.
Це найголовніше, що зараз є у міста.
Мы попытаемся все-таки открыть и профинансировать те программы, которые подкреплены деньгами.
Ми спробуємо відкрити і профінансувати ті програми, які підкріплені грошима.
Это программы по дорожному фонду, достаточно большой объем, порядка девятнадцати.
Це програми дорожнього фонду, чималий обсяг, близько дев'ятнадцяти мільйонів рублів.
На цю сесію також повторно було винесено питання про розгляд підсумків роботи столичної держадміністрації за минулий рік. Нагадаємо, на минулій сесії це питання не набрало необхідної більшості голосів депутатів. Ймовірно, за місяць думка деяких обранців змінилася, що і показало в результаті голосування. На адресу представників влади Тирасполя звучала критика. Депутати говорили про розширення центральної вулиці, спиляння дерев, фарбування фасадів та багато іншого.
Центральная часть города приобрела современный вид. Ну, тут
Центральна частина міста набула сучасного вигляду, але це спірне питання. Виникає розуміння, що через золоті паркани ми переходимо у Азіатську республіку. Комісія вважає за необхідне визнати роботу державної адміністрації у дві тисячі п'ятнадцятому році незадовільною.
Згадали і про розширення перехрестя на вулиці Правди, яке допомогло розвантажити рух.
По информации, которую я не могу вам подтвердить сейчас документально, и меня в этом, в принципе, вполне законно может уличить прокуратура,
За інформацією, яку я не можу підтвердити зараз документально, мене у цьому цілком законно може викрити прокуратура.
но есть информация о том, что данный порог был вообще, в принципе, с нарушениями выполнен, действующего законодательства, размеров и так далее.
Але є дані, що цей поріг був виконаний із порушенням чинного законодавства. Я маю на увазі розміри, є неузгодженість із людьми.
При цьому той факт, що на вулицях за дві тисячі п'ятнадцятий рік було зроблено набагато більше, ніж за останні кілька років, депутати не враховували.
На виборах до міської та Верховної Ради повний провал. Як би ви не напружувалися, Андрію Івановичу, скільки депутатів, яких ви підтримували, пройшло? Чотири, п'ять, шість. Ось це вам і оцінка. Оцінка незадовільно. Сьогодні ми повинні підтвердити дану тираспольчанами оцінку, а не особисто Андрію Івановичу.
На мой взгляд, э,
На мій погляд, квінтесенцією цієї сесії був виступ заступника голови міської ради, який відкрив усі карти.
сессия это было выступление заместителя председателя городского совета.
Це було очевидно, це було політично вмотивоване рішення.
За підсумками обговорення столичні депутати визнали роботу держадміністрації за минулий рік незадовільною, а також прийняли рішення звернутися до президента щодо відсторонення від посади глави Тирасполя Андрія Івановича Безбабченка у зв'язку з нібито неефективним управлінням містом. Хоча зовсім недавно Мінекономрозвитку опублікувало підсумковий рейтинг за оцінкою ефективності діяльності міст і районів республіки за дві тисячі п'ятнадцятий. У ньому столична держадміністрація була названа найефективнішою.
Основний фінансовий документ міста і району прийнято і у Дубосарах, з яких джерел буде поповнюватися місцева скарбниця і на що спрямують зібрані кошти, дізнаємося з наступного сюжету.
Над бюджетом Дубосарського району економісти і депутати місцевої ради працювали тривалий час. Обидві сторони зійшлися на думці. Основний фінансовий документ буде дефіцитним і соціально спрямованим. Передбачається, що в дві тисячі шістнадцятому році власних доходів до місцевих скарбниць надійде майже п'ятдесят вісім мільйонів рублів. двадцять два мільйони двісті тисяч на забезпечення соціально захищених статей направить району республіканський бюджет. Видаткова частина складатиме сто двадцять шість мільйонів вісімсот тисяч рублів.
На погашення дефіциту соціально захищених статей пропонується направити доходи, отримані понад планові суми резерв трансфертів республіканського бюджету, які передбачені статтею сорок бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік. З цього року планується направити з республіканського бюджету субсидії на розвиток дорожньої галузі. Залишки направлятимуть на збільшення граничного розміру витрат бюджету.
Понад п'ятдесят сім відсотків коштів, що надійшли, направлять на утримання системи освіти. Розподілять кошти на капітальний ремонт покрівель двох багатоповерхових будинків і дитсадка в селі Новокомісарівка. Профінансують і утримання об'єктів соціально-культурної сфери. Трохи більше півмільйона передбачили на природоохоронні заходи. Майже стільки ж на кредитування будівництва житла для молодих сімей та фахівців. Питання ремонту доріг і тротуарів викликало дискусію. У цьому році обсяги фінансування скорочені. Напередодні сесії депутатська комісія обстежила стан доріг, але вирішити, які ремонтуватимуть в першу чергу, так і не змогли.
Наш мікрорайон покинутий, люди робили все своїми силами. Прошу створити депутатську групу і включити туди представників держадміністрації, комунальних служб і виїхати на місце подивитися.
За підсумком сесії прийняли рішення загалом затвердити бюджет району та програму розвитку дорожньої галузі, а зміни вносити в ході реалізації.
Поставити особисте питання главі держадміністрації Дубосарського району жителі сіл тепер можуть, не виїжджаючи до райцентру. Така форма роботи з громадянами в Дубосарах введена вперше. Днями прийом з особистих питань пройшов в селі Гояни.
Село Гояни, розташоване на березі Дністра, здавна вважалося перлиною Дубосарського району. Однак сьогодні, скаржилися селяни главі держадміністрації району, вони навіть підійти до річки не можуть.
Приходит лето, да, хочется купаться.
Приходить літо, хочеться купатися, а там сітка.
Вас там сетка везде, частной собственности практически, и пройти Днестру практически невозможно.
Приватна власність всюди, і пройти до Дністра неможливо.
Вот.
Прибережна зона є загальним місцем для всіх.
И как бы так как прибрежная зона является как бы общим.
Потрібно вживати заходів, щоб це було для всіх людей.
Глава держадміністрації обіцяв вивчити цю проблему і прийняти рішення у рамках закону. Директор школи села Гояни підняла питання про необхідність заміни покрівлі закладу освіти. Вона застаріла. До того ж, кілька років тому сильний вітер зірвав декілька листів шиферу. На думку фахівців, у разі негоди ситуація може повторитися.
Сам хороший, а вот именно.
Ліс хороший, а покриття потрібно замінити, і фасад ніякий. Якщо ви це зробите, ми будемо дуже вдячні.
Стоимость лесов, конечно.
Вартість лісів – вагома частка в загальній сумі робіт з установки покрівлі. Якщо ліси хороші, то і витрати будуть трохи менше. Поїдемо туди і подивимося.
Фасад школи оцінили відразу ж, а ось стан дерев'яних конструкцій вивчатимуть фахівці найближчим часом, зазначив глава району. Джерелом фінансування ремонтних робіт може служити податок, що збирається із землекористувачів на благоустрій інфраструктури села та позабюджетні джерела. Цього разу на прийомі у глави району побувало вісім осіб. Ті питання, які вимагають вивчення, Сергій Михайлов узяв на контроль. За іншими були прийняті конкретні рішення прямо на місці.
Обратилась женщина.
Звернулася жінка, у дитини рідкісне захворювання, просила надати матеріальну допомогу. Ми це питання розглянемо, тому що захворювання одиничне в масштабах республіки.
У цей же день глава району провів прийом громадян з особистих питань у селі Роги Дубосарського району.
Будівництво всіх корпусів зеленого ринку завершено. Там відкрився новий, останній за рахунком корпус «Північний». В ньому мешканці і гості столиці зможуть придбати взуття, одяг, побутову хімію та інші непродовольчі товари. Чим живе торгівельний центр Тирасполя сьогодні і чи відчувають придністровці брак продуктів, дізнавалася Влада Вдовіченко.
Будівництво зеленого ринку тривало дев'ять років і ось нарешті добігає кінця. Усі будівлі готові. У найновішому північному корпусі розміщені переважно товари промислової групи.
Это и вещи, это
Це і речі, і товари господарського вжитку, тобто всі непродовольчі групи товарів. Однак у декількох приміщеннях у нас є такі місцеві виробники, як фірма «Смак», Тираспольський хлібокомбінат, «Квінт». Розглядається питання про відкриття у цьому приміщенні кількох кафе.
Зелений ринок тепер більше схожий на сучасний торговий центр. Наприклад, новий корпус обладнаний ескалаторами з двох сторін будівлі. Є й нові просторі ліфти. З їх допомогою можна потрапити як на другий поверх корпусу, так і вниз. На першу у Придністров'ї автоматизоване підземне паркування. Розраховане воно на чотири десятки машин і обладнане за останнім словом техніки. Вартість паркування всього три рублі на годину.
Откровенно вам хочу сказать, что
Відверто вам хочу сказати, що підземне паркування – це, на жаль, об'єкт, що не окупається. Це більше інфраструктура ринку. Але елементарну зарплату обслуговуючому персоналу треба з чогось платити. Підземне паркування і надземне йдуть у нас на одному рівні оплати, хоча ми розуміємо, що обслуговування підземного дорожче. При цьому у нас збережена система пільг – пенсіонери, ветерани, а також інші категорії осіб, які вказані в нашому прейскуранті, можуть скористатися пільгами з надання даної послуги.
Із паркінгу під корпусом можна потрапити прямо в будівлю північного або молочного корпусу чи вийти у центральну частину ринку. І мокнути під дощем не доведеться, покупців і продавців надійно захищає дах.
Хорошо сделали. Добре зробили. Ідеш, руки вільні, не треба парасольку тримати. Раніше зупиняєшся щось купувати, парасольку не знайдеш, куди подіти. Тут капає на голову, а зараз добре.
Конечно, удобно.
Звичайно, зручно. Коли дощ, тим більше. Все під навісом і не мокнеш, коли ходиш. Дуже зручно.
Здорово, очень хорошо.
Здорово, дуже добре. Йду без парасольки, дощ не капає, ноги сухі, все прекрасно.
Зелений ринок користується у громадян популярністю не лише через зручне розташування та комфортні умови для придбання товарів. Найголовніше, кажуть придністровці, на ринку все є, на відміну від деяких крупних магазинів. Над начебто нестачею продуктів у республіці тут сміються.
Какой дефицит? Господи, идите вон, берите, что хотите.
Який дефіцит? Господи, йдіть і беріть, що хочете, починаючи з лимонів і закінчуючи бананами, макаронами і чим хочеш. Що обов'язково в шерифі брати? Я в шериф заходжу дуже рідко, тільки хліб взяти, все інше на ринку беру.
Нет, продуктов хватает.
Ні, продуктів вистачає, на ринку вистачає. В магазинах може бути менше, але на ринку поки нічого не бракує. Ми не скаржимося. Зараз ось овочі подешевшали трошки, зелень подешевшала значно.
Це тільки у шерифі, а в всіх магазинах все нормально, на базарі все нормально.
Когда захожу в шериф, ничего нету, ничего не могу найти.
Коли заходжу в шериф, нічого немає, нічого не можу знайти. Доводиться їхати на базар і тут все скуповувати.
Я ничего не ощущаю.
Я нічого не відчуваю, нехай менше чуток поширюють.
Всіх необхідних продовольчих і непродовольчих товарів на ринку вдосталь, кажуть і продавці, і покупці. До речі, за даними Міністерства економічного розвитку і Державного митного комітету, Придністров'я забезпечено продуктами харчування. Тому ні про яку продовольчу кризу мови не йде.
Закінченням чергового навчального року в Кам'янській дитячій художній школі став захист дипломів випускниками. До уваги атестаційної комісії було представлено тринадцять робіт – гуаш, олія, акварель, вітраж, техніки, в яких були виконані твори.
Сон, мрія і ніжність – так називається дипломна робота Ніколети Мельниченко. Оригінальність обраної теми і майстерність виконання полонили усіх членів комісії. Це картина «Фантазія», в якій немає точного образу, каже випускниця. Зображення розпливчасте, розмите, як буває уві сні.
В детстве мы Проваливаемся в сон и чувствуем тепло.
У дитинстві ми провалюємось в сон і відчуваємо тепло. І це тепло я хотіла зобразити у своїй роботі.
Это тепло я хотела изобразить в своей работе.
Я використовувала змішану техніку – акварель, гуаш, олівець. Таким чином я змогла добитися цього результату.
Валерія Чебан – єдина, хто дипломну роботу виконав у техніці вітражу. Картина виготовлена методом малювання на склі. Це дозволило найбільш яскраво відобразити багатство барв живої природи, відзначають педагоги.
Я смешивала краски.
Я змішувала фарбу іноді в спеціальних ємностях, іноді прямо на склі, щоб показати всю красу цих форм і кольорів. Через цю техніку я можу показати і висловити свої почуття до цих квітів.
Відмінною особливістю цьогорічних випускників стали роботи, виконані в жанрі портрет. Їх до захисту було представлено чотири. За словами фахівців, це один з найбільш складних жанрів. Валерія Кімаковська портрет батьків виконала маслом.
Родители – это самые важные люди в моей жизни.
Батьки – найважливіші люди в моєму житті. Коли я малювала, я відчувала любов, ласку, ніжність до своїх батьків. Писалося легко, тому що я знаю їхній характер, їхні зовнішні риси.
Більшість дипломних робіт – це пейзажі з зображенням рідного краю, міста Дністра. Багато хто з випускників свої роботи від початку до кінця виконали самостійно, що дуже порадувало педагогів.
Самое важное в жизни, когда
Найважливіше в житті – навчити дитину бачити в житті красу і звертати на неї увагу. А краса повинна бути у всьому, не тільки в майстерності і вмінні малювати, а й всередині дитини.
Всі роботи атестаційної комісії були оцінені на відмінно, однак атестат особливого зразка отримала тільки одна випускниця.
Хочу вас поблагодарить за тот экскурс.
Хочу вам подякувати за цей екскурс в світ живопису, який ви нам влаштували сьогодні. Відрадно відзначити, що в цих дипломних роботах є види Кам'янки і Дністра.
Дуже відрадно, що з кожним роком підвищується якість виконаних робіт. Діти приймають сміливі творчі рішення, збільшується формат робіт, використовуються різноманітні жанри й техніки юних наших митців.
Разом із документом про закінчення школи випускники отримали і грамоти різних виставок, в яких вони брали участь протягом навчального року.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин вже нового тижня зустрінемося в понеділок, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, четвертого червня очікується хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. Вітер північно-східний п'ять-вісім метрів за секунду. Температура повітря на півночі республіки вночі одинадцять-тринадцять градусів вище нуля вдень, двадцять-двадцять два тепла. У столиці вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять чотири з позначкою плюс. Атмосферний тиск в межах норми.